тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Столиця Совєтського Союзу. Показною веселістю паради прикривається страшна дійсність. Невигідних для Москви людей морять голодом. Хліб стає політичною зброєю. Голод, задуманий керівниками партії, планомірно поширюється на Північний Кавказ, Поволжя, Україну. Кордони України герметично закрито. Їх стережуть війська О Ге Пе У. Без спеціального дозволу ніхто не може виїхати з України. Ввозити харчові продукти суворо заборонено. Націю, населення якої дорівнює Франції, вбивають голодом. За неповних два роки вимерло десять мільйонів людей. З них сім мільйонів на Україні.